Ви знаєте, в п'ятницю особливо важко розлучитися з диваном та з улюбленою подушкою. Нам з Тодором пощастило, бо ми будемо завтра спати. А от Віолета та Михайло будуть працювати для вас у прямому ефірі.
Тому точно.
Що?
Ще раз!
Я таку річ. Ви знаєте, в п'ятницю особливо важко розлучитися з улюбленим диваном та улюбленою подушкою. Нам пощастило, бо ми завтра спимо. А от нашим колегам Віолеті та Михайлу доведеться встати, тому що завтра зранку вони працюють для вас.
Тому що вони краще, ніж кава із цукром. Віолетто плюс Михайло, і гарний настрій вам гарантовано.